Це у фільмах все так, типу, прикольно. Типу, мечем махаєш собі, крутишся і все прикольно. А в житті один раз вдарив, і все, і помер. По суті, якщо ти не закритий, взагалі повністю в латах, то, ну, тобі смерть відразу. Типу, от зараз я бачу, перерізав його, бо ззаді у нього немає захисту. Типу, ще пізній час, там, коли там багачі могли дозволити собі повні лати, то там, звісно, вони будуть битися отак. А, а типу, а що біднякам робити? Ті селяни просто зі списами. <laughs> Типу, їм що робити? У них взагалі захисту немає. Ти просто мечем один раз провів і все. Ось у нього, наприклад, є шолом, так, але в нього низ відкритий. Типу, я можу йому просто перерізати горло отак. І все. Типу, треба кожен міліметр тіла закривати. Ну, знову, ось ще начебто закритий, але все одно підрізається. Треба закрити шолом мати.